Як швидко плине час. Вже випускний. Всі діти гарні, батьки хвилюються і роблять сотні фото. Сьогодні Бог дарує нам чудовий день, а десь в свідомості сидить невидима скорбота. Ніхто не може говорити про майбутнє, щоб без сліз. І хочеться кричати «Слава Україні!», щоб дзвоник на урок навіки заглушив сирени, голос проклятої країни. Як рана запеклася Україна у війні, а наші дітки квіти, немов крізь попіл проростають. Сьогодні друга школа, випускний, і вчителі всім перемоги, миру побажають. З них вийдуть справжні патріоти, міцний фундамент для коханої України. Я впевнений, останній дзвоник вас провів в життя прекрасне, сповнений надії.